Якщо ви шукаєте класнючі антистреси, то просто придбайте м'ячики Tobar. Я так і зробив. Сьогодні будемо оглядати 4 м'ячика. Почнемо з м'ячика Скранчемс яскраві кульки. Тут яскраві та насичені кольори, вони позитивно впливають на настрій та додають яскравих фарб у повсякденну рутину. Жмакати дуже класно, можна надовго залипнути. Далі у нас м'ячик антистрес конфеті. Гра з м'ячиками Tobar сприяє розвитку координації, балансу, спритності та багатьох інших навичок. Вони можуть бути корисними для розвитку моторики та фізичної активності як у дітей, так і дорослих. Тепер тестимо м'ячик з неоновими бобами. Це справжнє джерело радості та релаксації. Коли його жмакаєш, то дуже класно дивитися за цими неоновими бобами. Та останній антистрес – це м'ячик Туті Фруті. Всередині різні фрукти та ягоди, як справжній солодкий коктейль для настрою. Мені цей м'ячик дуже сподобався. У мене з цих чотирьох м'ячиків два фаворита. Це м'ячик з неоновими бобами та з яскравими кульками. Шукайте ці антистреси в будинку іграшок, Епіцентрі, MyPlay, Розетка та Антошці.